Хочеш в курсі дела, будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм,
Ми рубаєм.
Мотор, съемка.
Йо!
Майо!
От нарешті ми дочекалися, от зараз вже відбувається перший в історії конкурс «Вечір першокурсника», на якому буде вручено переможцям золотий Оскар.
Тож не будемо гаяти часу, подивимось, як готуються наші конкурсанти. Хімка или натурал?
Я натурал.
Які повинні бути емоції і налаштування в наших конкурсантів перед виступом?
Вони мають бути, по-перше, позитивно заряджені, по-друге, налаштовані лише на а, найкраще, на те, що вони прийшли в цю академію не просто так, вони всі ці п'ять років а, будуть такими ж активними, як вони є зараз, тому що для них це лише початок.
Ну що, як вам Полтавська державна аграрна академія?
Все очень круто, мне нравится здесь учиться, здесь очень весело, классные преподаватели.
Так, насправді тут дуже класно, і я взагалі не жалію, що я вибрала саме цей вуз.
А чим будете дивувати сьогодні, от зараз, на вечорі першокурсника? Розрекламуйте себе, як тільки можете.
Ну, мы очень крутой факультет, И Т Ф, механики, красивые парни, девушки.
Здрасте.
Здрасте.
Було? Було?
Було, ну було, було. Ну.
Та було, ну було! Було, було! Ну було! Ну було!
Привіт, Владислав.
Привіт.
Е, е, значить так, от ти вже недавній першокурсник, тільки другий курс, правильно?
Правильно, правильно.
І вже п'ятдесят штук виграв. Розкажи свій еліксир успіху.
Та було!
Надо старатися. Бачиш, що на репетиції ти знімав нашу репетицію? Ну, в середу все буде набагато ярче, ми обіцяємо. Зараз саме головне виступлення першокурсника, а п'ятдесят тисяч вже забули. Все.
Не дали.
Дадуть, виб'ємо.
Ну хороши они, хороши.
Все дуже класно, чудово.
Настрій бомба, дуже багато класних емоцій. Нам понравилось.
То давайте їх привітаємо, народ, хто там сидить, давайте привітаємо сейчас пацанов. Молодці, ми вас вітаємо, гордість академії.
Скільки я должен? Скільки?
Блін, ну в прошлый раз ми вам шуму за п'ятдесят знімали, ну чувак, це не росу, тим более.
Ну, не гони, п'ятдесят це дорого вже.
Та блін, так у вас бабки є.
Та ну, чувак, не віддали ще.
Ну давай сто.
Хорошо.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Я думаю, цей вечір першокурсника запам'ятається всім, е, всім, всім. Скільки буде грандіозних вражень від нашого виступу, технології виробництва, продукції, тваринництва, переробки.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить нікуди.
От ви прийшли сюди тільки навчатися, гризти цей граніт науки, чи, можливо, взагалі не ходити на навчання і займатися художньою самодіяльністю, от виступати, співати завжди, чи, можливо, поєднувати збираєтесь?
Ні, ну звичайно, ми в першу чергу прийшли сюди навчатися, але у вільний від навчання час ми будемо займатися художньою самодіяльністю.
Да.
Так.
Тільки навчатись.
Е, кажуть, що ти будуща звізда.
Наверное, не знаю.
Е, як ти себе позиціонуєш в нашому суспільстві?
М, Прекрасно. Великолепно. Дуже добре.
А зробіть таку рекламу для себе, щоб ті, хто зараз в залі, дивились тільки на тебе, тому що кажуть, ти класний.
Э, Буду баллотироваться в депутаты.
Ви готові?
А тепер ми Т В П П Т.
Ми Т В П П Т!
Ми готові!
Ми готові!
Ми будемо виступати на вечорі першокурсника.
Ми будемо виступати на вечорі першокурсника!
Отак пальці і...
Що вам від мене треба?
Першокурсник.
Ти зможеш на машині поймати оту волохату бабу?
По діла.
Первокурсникам щось пожелай, бо вони і так тебе не бачать.
Вони що, це все бачитимуть чи що?
Да.
Кріпіться. Кріпіться, ребят.
Тебе ж все серце.
Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости і приємного вам перегляду.
Вболівайте за свої факультети і нехай переможе найсильніший.
А я вже знаю, хто сьогодні переможе, але вам не скажу.
І я знаю. Йо.
Йо!
Майо.